Якщо ви втомилися переплачувати за опалення, я вам розповім, як значно можна заощаджити на опаленні вашої будівлі за рахунок твердопаливного котла. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, поставити вподобайку, щоб не пропустити нові відео, які будуть корисні для вас.
Люди, які планують міняти котел та підбирають максимально вигідний варіант по витратах на опалення, задаються питаннями, що обрати, який вид опалення краще та яку модель котла. По-перше,
Тверде паливо набагато економічніше. Наприклад, якщо ви будете використовувати зубр-утилізатор, це можна спалювати будь-що – дрова, пілети, брикети, щепу, тирсу, навіть побутове сміття. Ваш будинок буде теплий, без електрики. Давайте перейдемо до рекомендацій, завдяки яких ви заощадите ще більше.
по-друге, це обв'язка котла. Основні елементи обв'язки твердопаливного котла для економії палива – це буферна місткість або, як ще називають, теплоакумулятор. Один з ключових елементів обв'язки накопичує надлишкове тепло, яке генерується котлом, і поступово віддає його в систему е, опалення. Далі йде клапан-термозмішувач, обов'язковий елемент, який убереже котел від конденсату та корозії всередині котла. Відповідно, пристрій не треба буде а, ремонтувати або міняти кожні десять років. Автоматичний регулятор тяги, що допоможе підтримувати стабільний процес горіння та зменшує перевитрати палива і підвищує ка ка де котла. Правильна ізоляція всіх трубопроводів, що ведуть до і від котла, дозволяє мінімізувати теплові втрати. Особливо важливо ізолювати ділянки, які проходять через неопалювані приміщення. Також на економію палива впливає ізольований корпус котла. Утеплений корпус забезпечує максимальну віддачу тепла в систему опалення. І на цьому ви теж економите. Важливий фактор економії витрат на паливо являється утеплення будівлі, якщо у вас будуть вікна утеплені.
Стіни утеплені, менше буде тепловтрат.
По-третє, калорійне паливо, яке буде віддавати тепло упродовж однієї закладки палива, а це шістнадцять годин. Наприклад, дуб, акація, граб найефективніші і в котлі утилізатор будуть горіти довго. Відповідно, буде економія часу на обслуговування та кількість палива.
Якщо завантажити зубр-утилізатор, то на одному завантаженні котел може горіти мінімум п'ятнадцять-вісімнадцять годин. Якщо будете використовувати вугілля, на прикладі антрациту, то буде, звичайно, довше горіти від доби і більше, в залежності від фракції самого вугілля.
Регулярне налаштування та обслуговування котла допоможуть уникнути втрат тепла та зайвого витрачання коштів. По-четверте, встановіть автоматику.
Автоматикою, яка буде коригувати і буде устанавливати температуру на самому котлі і в системі, або насосом циркуляційним. Ну і ще раз зауважу і ставлю акцент в тому, що наші котли працюють без автоматики і без насоса циркуляційного. Якщо ви ще не власник твердопаливного котла, то краще задуматися зараз та замовити на нашому сайті котел зубр крапка ком. Наші спеціалісти допоможуть вам підібрати котел не так, як нам треба, так, як вам. Переходьте в описі під цим відео, щоб дізнатися більше та скористуйтеся спеціальними пропозиціями. Саме ставте лайк та підписуйтеся на цей канал, діліться з друзями, щоб не пропустити наступне відео. Всім гарного дня, мирного неба над головою. З вами був представник компанії ЗУБР. Мене звуть Віталій. На все добре.